Так ніхто не любив на безкрайній землі, не зустрічалось подібної жертви, щоб за тих, хто тебе ненавидить, ганьбить, на хресті в тяжких муках померти. Він зробив це для нас, ради грішних людей, що в гріхах день і ніч помирали. Бог могутній віддав свого Сина на смерть, щоби вічне життя вони мали. Руки ті, що творили цю землю, життя, руки ті, що людину створили, через тисячі літ до страшного хреста, не вагаючись, люди прибили. Так ніхто не любив, так ніхто не жалів, так ніхто більш не буде любити. За життя на землі він життям заплатив, щоб людей у раю поселити. Чаша, хліб перед нами лежать на столі, як частинка святої любові. В руки чисті від тіла частинку прийми і краплинку пречистої крові. Ти Христа чистоту у собі збережи, будь слухняним дитям, постарайся, щоб щоденно не чуть знову знов у собі слово совісті, грішник покайся. Він сказав нам: іди, іди і більш не гріши по моїй, по єдиній дорозі. Та чомусь знов і знов гріх панує в душі, і його подолать ти не в змозі. Але є наш Ісус. Він сказав: ти проси, сила в мене, проси, і буде дана. Не здолаєш, що сам, до Христа принеси. Перемога гріха в Його ранах. Амінь.
Амінь, Альона, амінь. Слава Ісусу. Слава.